Хтось тут пукнув.
Так встань, чтоб не нюхал.
You have a very good pronunciation.
Kiss my ass. Можеш потрогать, кстати, мою попу.
Та вдруг она лучше моей, потом буду завидовать.
Покататися на мотоциклі на дуже великій швидкості.
А яка ж максимальна швидкість?
300.
У тракториста.
Просто якщо б я облювався, це була б людина поряд, яка буде рідною.
Я не хочу блювати.
Якби ваше сексуальне життя з Настею було піснею, якою саме?
Океан Ельзи, вставай.
Ти на Мальдіви поїдеш сам, але ти не поїдеш, бо ти не виїзний. Всім привіт! Це шоу «Швидкі побачення». І сьогодні День закоханих. І у нас з вами дуже важлива місія знайти пару для чарівної Анастасії, нашої наступної героїні. Запрошуємо до нас.
Привіт, Ютуб! Перед тим, як ми почнемо це відео, поставте вподобайку, увімкніть дзвіночок. І увага! Серед перших 500 коментарів ми виберемо двох щасливчиків, які отримають гарні сертифікати. Все, назад до відео.
Привіт, Настя. Мене звати Женя.
Привіт!
Будь ласка, розкажи, будь ласка, трошечки про себе.
Переможниця конкурсу краси в iModels, так.
Ну, це видно.
Маю власне виробництво одягу, я займаюся спортом довгий час. Я є фотомоделлю як для свого бренда, так і буду фотомоделлю в майбутньому, сподіваюся, для інших брендів.
Отже, Настя, розкажи, чому ти одна?
Насправді, в мене банально на це немає часу, тому що я постійно в роботі, я постійно чимось зайнята, якісь в мене то процедури б'юті, то, ну, я ж кажу, робота, б'юті, процедури, це все треба поєднувати і, на жаль.
От тому ти на шоу «Швидкі побачення». І, можливо, саме сьогодні ми знайдемо для тебе пару. Ну що, ти готова?
Так.
І перш ніж ми розпочнемо, я попрошу тебе відвернутися. Поки Настя відвернулася, ми запрошуємо наших учасників. Ну що ж, учасники на місці. Настя, можеш розвертатися. Якби я був дівчиною, я би тобі позаздрив, але, на жаль, я не дівчина. Перш ніж ми перейдемо до раунду під номером 1, давайте трошечки поспілкуємося з нашими учасниками. Учасник під номером 1, розкажи цікавий факт про себе.
Я працюю біологом, займаюся рослинами, думаю, що це цікаво.
Біолог?
Соки біолог. Соки біолог. Отже, перейдемо до учасника під номером 2. У нього дуже довгі руки, бачиш, він, мабуть, нагадує горілу.
Дратуйте! Мене звати Ігор Мотін, я блогер та співак. Хтось тут пукнув. Ви що, ребята, що ви робите?
Так встань, чтоб не нюхал. Встань в полный рост.
Ну, якби ти був трошки вищий, то, мабуть, не відчув би.
Але це не я пукнув. До речі, цікавий факт про мене. Я раніше був пародист Олі Полякової. Настя, уяви собі.
Ми переходимо до учасника під номером 3.
Отже, розкажи цікавий факт про себе.
У мене три вищих освіти, та я трьохкратний чемпіон Європи по карате.
Каратист з трьома вищими освітами. Він може побити, а потім ще й розказати.
За що?
<laughs> За що і чому.
My name is Vlad.
О, іноземець.
I am from Ukraine.
You have a very good pronunciation.
І kiss my ass.
Один раз не модельєр, як то кажуть, тому, ну, у всіх свої вподобання. Ми крокуємо в Європу, ми толерантні.
Що, я займаюся спортом, заробляю гроші та навчаюся.
Настя, ти почула короткі презентації наших учасників, і тепер ми перейдемо до першого раунду. Ти будеш чути їх голоси і можеш побачити їх взуття.
Попроси, хай розуються.
400 гривень.
350.
Носочки з Аврори.
А я в Херсоні покупав.
У нас тут є свої арбузики.
Арбузи принесу, не парся.
Так я тобі теж можу арбузу принести, я теж з Херсона.
В тебе теж арбузи є?
Да, у мене теж два арбуза попереду і взагалі з Херсона, просто мені цікаво, хто там.
Серйозно? А я з жилпоселка.
Да.
Тут же почався двіж. І ще й земеля. Сімейні драми. Вона виїхала з Херсону 10 років тому, а він продавав арбузи. Чи зустрічались вони раніше? Дивіться далі. Жарти жартами, а ми переходимо до першого раунду. Хлопці, у мене до вас питання. Якби ви почали зустрічатися з Настею, який би найбожевільніший вчинок ви б з нею зробили разом?
Я бы повел ее в Киевгаз и показал бы ей стеклянный туалет.
Клас. А це хто? Ну, какую часть?
Це номер 3.
Херсона? Ага.
Це була відповідь учасника під номером 3. Він би повів тебе в Київгаз, це один luxury ресторанчик.
Да?
Не будемо робити рекламу, бо вони нам за це не заплатили.
Я навіть не знаю. Платили.
І тому учасник під номером 2. Якби ви почали зустрічатися з Настю, який би найбожевільніший вчинок ви б зробили?
Ну, я хочу спригнути з парашуту, але я сам на це не наважуся. Але якщо б Настя спригнула зі мною, то це було б окей.
Її би скинув.
Я б її... Не, ні, я б не скинув її. Просто якщо б я облювався, це була б людина поряд, яка буде рідною.
Бо, як то кажуть, воно то ближче своє, ближче до серця. Учасник під номером 1. Якби ти почав зустрічатися з Настею, який би божевільний вчинок ви б зробили б разом?
Мені б хотілося поїхати разом у круїз, зайнятися дайвінгом, бо це те, що подарує багато вражень яскравих.
І у нас залишився учасник під номером 4. Якби ти почав зустрічатися з Настею, який би божевільний вчинок ти би зробив?
Покататися на мотоциклі на дуже великій швидкості.
Ага, і це останній раз, да, буде?
Скільки? А яка ж максимальна швидкість?
300, 300, 320, 300.
<laughs> Ну, тракториста. Настя, тобі треба обрати того, хто буде свої божевільні вчинки робити самотужки.
Я не хочу блюватиня.
Не хочеш блювотиння?
Ні, тому учасник.
Тим більше на висоті.
Да.
Отже, це був учасник під номером 2. Виходь, виходь до нас, і ти полетиш.
Я феєрично виходжу. І я програв, да?
Да, ти програв.
Тому що вона не мілфа, а мене мілфи люблять.
Тебе люблять мілфи.
У мене навіть є пісня про мілфу, називається «Мілфа та Міла».
Ну, я думаю,
Була б мілфа Настя, але ти мене скіпнула.
Але, на жаль. <laughs> Дуже приємно
скіпнула, все, пока.
І ти дуже красива.
познайомитись. Дякую.
Ну що ж, ти зробила свій вибір і скіпнула першого учасника. І у нас залишаються троє, і ти вже можеш бачити нижче пояса. Ти готова до другого раунду?
Я так, звичайно.
А які у тебе враження були після першого?
Та ну, які? Ну, ні, да, ригати я точно не буду.
Ну, ригати ти точно вже не будеш.
Ну що, дізналась про них трошки більше.
Настя, де ти? Де ти есть?
Я тут.
Подойди, пожалуйста.
Я недалеко від вас.
Ширма піднімається, і наступне запитання опускається нижче поясу. Розпочнемо з учасника під номером 1. Якби ваше сексуальне життя з Настею було піснею, якою саме?
Лана Дель Рей, Young and Beautiful. Подобається вайб цієї пісні, доволі сексуальна.
Young and Beautiful, Green Day?
Ні, Лана Дель Рей.
Ні, ти Лана Дель Рей.
А, Лана Дель Рей.
Та, є така.
Є така, я чув.
Я чула.
Я чув. Ну що ж, гарна відповідь. Учасник під номером 3.
Океан Ельзи, вставай.
Що, так все погано?
Ну, як є. Треба, щоб Настя постаралася, щоб він встав.
Ого.
Ого, нічого собі требування.
Я розумію. Вставай, мила моя, вставай. Да?
<laughs> Я можу це зробити.
Ну що ж. Це називається, знаєш, ранкова мантра. Більшого вимагай.
Я організую буде. Я тобі поспіваю, що він більше не встане.
У нас є третій учасник.
Я тебе кохаю, але не зовсім там.
А, ну,
Я тебе кохаю, але не зовсім.
слухай, слухай, братан, вокал — це не твій коньок.
Що то там? Осінь.
<laughs> Ну, я просто не вмію співати жіночі пісні.
Вокал — це не твій коньок, а ще ремень — це теж не дуже твій коньок, як він закріплений.
А це така фішка, це фішка така.
Це така фішка. Ну, нормально.
Конечно, конечно, це такий стиль.
Ця молодіж. Настав час оприділити, хто буде співати цю сексуальну пісню самотужки.
То, ну, важкий вибір, тому що я, звичайно, трошки теж, якби то... <clears throat> Боже, як мене не матюкнуться в ефірі, можна сказати?
Можна, ми з**каємо.
Я люблю щось таке от витворяти, там, як от хлопці, перші, другі номера, щось божевільне. Тому перший для мене такий банальний, і тому мені так...
Привіт.
<laughs> Привіт!
Це, якщо що, ось героїня. Якщо що, героїня ось.
З усіма привітав.
<laughs> Давай, я жартую. Ну що ж,
Ти дуже класний і дуже романтичний, але я трошечки ж.
Дякую навзаєм.
<laughs>
нехай щастить, у тебе дуже гарні вуса, тому заспіваєш Лану Дель Рей з якоюсь іншою дівчиною.
Ну все.
Нехай тобі щастить.
Обов'язково.
До побачення.
На все добре.
Температура нашої студії піднімається разом з нашою ширмою, і ти вже можеш побачити хлопців майже повністю. Лану Дель Рей ми відправили додому, ригать ми теж не будемо. Залишився тільки трешняк. Перш ніж ми розпочнемо фінальний раунд, я би запропонував тобі, може, хочеш потрогати, пощупати це все.
Ну, біцепс я не проти потрогати, але...
Потрогай, потрогай, можеш піти.
Давай, давай.
Давай, потрогай.
Ух ти, ніфіга собі, скільки років ти займаєшся, а?
А может бицепс потрогаешь?
Всі роки займаюся.
І твоя теж, ти ніфіга собі теж.
Сильнее, сильнее, сильнее.
А прес качаєш, ноги качаєш, чи тільки про верх думаєш?
Я качаю пресс, ноги, ну, все тело, все тело.
А я качаю только пресс, но тот, что тебе нравится.
А ти? Я не хочу собі хлопця, як Спанч Боб, щоб була...
Ноги качаю, конечно.
Можешь потрогать, кстати, мою попу, вона накачанная.
Качаєш, молодець. Ну, в следующий раз.
Можеш потрогати попу.
Не, в следующий раз.
Ну, потрогай, ну реально, потрогай.
Да потрогаю, потрогаю.
Потрогай.
Да вдруг она лучше моей, потом буду завидовать, потом потрогаю.
Блин.
Настя трошки тактильно відчула наших учасників, да і вони теж задніх не пасуть. І запитання до вас, шановні. Який би сюрприз для Насті ви б зробили на День закоханих?
Ну, це, мабуть, якийсь дуже класний сюрприз.
Сюрприз, не сюрприз.
Але ну, в мене навіть цей сюрприз є, ну, як подарунок, типа.
Це був би сюрприз. Ну, сюрприз є. Тут.
Дивіться, ну це може бути квіти та, я не знаю, ну, якась поїздка на якийсь там відпочинок.
Реальний сюрприз нічого.
Якась поїздка. А куди ти доїдеш? До Одеси.
А може, ну, от, наприклад, в мене є подарунок і сюрприз для Насті, якщо вона вгадає, то це, можливо, відбудеться. Цей сюрприз є, але він зараз не зі мною.
І це 17-річна донька!
Ну, давайте перевіримо рівень IQ у Насті. Ну, типа, якщо вона вгадає щось.
Це,
Рівень IQ, це покаже мій рівень IQ хіба?
якщо що, вона це покаже рівень її телепатії.
Ну, типа, спробуй вгадати, що це може бути. Як ти думаєш, який це.
Коли чоловік просто не знає, що подарувати жінці, він питає, кохана, як то кажуть, вгадай, що я тобі приготував?
Давай, пальцем в небо так.
І тоді жінка розповідає все, що вона хоче.
І вона така, типа, ну я би зараз картошечки лупанула. Він такий.
Всього а
Що он рукою делает?
Ну, я не знаю. Готовий подарунок.
Ютуб заблокує.
Мені здається, що там.
Там Насті вже не потрібно.
Поїздку в Домінікану.
Ну, близько, але трошки тепло. Це було тепло. Це тепло.
Все, не вгадала. І ми переходимо до наступного учасника.
Поруч з Херсоном є такі розові піски, розова вода, так, там дуже-дуже гарно, от туди би і повіз.
Ну що ж, прекрасна відповідь учасника. І Настя, тобі треба вирішити, хто поїде сам на Херсонщину або в Домінікану.
Ой, це насправді таке важке питання, тому що так як я з Херсону, і Херсон зараз, половина Херсону зараз під, ви самі знаєте, під окупацією, половина Херсонщини, так.
Настав час обрати. Давай, половину Херсонщини.
І це моя мрія, щоб звільнили ту половину, бо з тієї половини саме я.
І тому, звісно, <laughs> так.
Це мрія всіх українців, нормальних, свідомих.
І моєї мами, і моїх батьків.
Так що не переживай, все буде добре.
Тому, звісно, би я більше би хотіла би, напевно, в Херсон, ніж в Домінікану, Мальдіви і там тому подобне. Ну, все вилітає, Херсон номер один.
Тобто Домінікана вилітає. Отже, учасник під номером 4, ти на Мальдіви поїдеш сам, але ти не поїдеш, бо ти не виїзний. Виходь до нас!
Пошутил.
Виходь до нас! Double loser.
Влад, дуже приємно.
Привіт, Настя. Навзаєм. <laughs> Дуже класна татуха в тебе. Я теж маю, але я виводжу.
І в тебе теж татуїровка.
<laughs> Щоб нову набити краще.
Зачем? Блін.
<laughs>
Є така штука перекривання татуювань. Просто зверху набивають.
Так спочатку його треба спочатку вивести трошки, а потім уже перебивати, бо потім, якщо одну на одну, то буде дуже багато слоїв, і це погано.
Ну що ж, консультації тату будуть згодом. Влад, ми тобі бажаємо успіхів і можеш зайняти місце в нашому...
Дякую. Навзаєм. Всім до побачення, всім дуже дякую.
Твоя доля чекає тебе прямо за ширмою. Настя, виходить твій переможець прямо зараз, прямо сюди.
Давай!
Воу-воу-воу-воу-воу-воу!
Ні, він не виходить, що ти не хоче.
<laughs>
Учасник під номером 4 не хоче
Настя, Настя,
Привіт!
здаватися.
дивись, я хочу поборотися за серце Насті, прочитати її вірша.
Давай.
Якщо вона вислухає цей вірш, можливо, він їй сподобається, і вона змінить свою думку.
Давай ти прочитаєш вірш і будеш віджиматися при цьому.
Я можу читати вірш і віджиматися.
Давай, давай.
Пускай, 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 давай.
Годиться?
Давай, давай попробуємо.
Давай. А ти зараз зробиш біт.
А я буду аплодировать.
Біт. Давай, давай. Талановиті пацани, капець.
Так.
Владик читает прямо
Читаю вірш.
Що, не перебивайте
лежа на полу.
Тихо, тихо, тихо.
вже.
Атлантика має твої ніжки.
Я тебе кохаю, а
А
Король
зовсім.
отжиматися?
Сіама подарить тобі дві кішки.
Отжиматися.
У Індії для тебе танцюватимуть слони,
Це не отжимання.
Це таке ж важке теж робити.
бо красоту твою помітять
Всі люди.
навіть і вони.
Навіть і ми помітили.
<laughs>
Молодець.
Дайте дочитать, підождіть. Тоді весь світ, тобі весь світ я покажу.
Дивись, яка табуретка, можеш присісти.
Так.
І далі? А ти можеш перевернутися на четвереньки стати? Щоб якщо та хоча б я могла б присісти, да?
Може, на коліна встати? Отак?
Отак, чудово.
<laughs> Щас, щас, щас. Тобі весь світ я покажу, і це.
Це ще не кінець.
А, підожди. Тобі цей світ я покажу, і це понятно, як їжу. Це ясно, та як <laughs> паралелепіпед, паралелепіпед.
Паралелепіпед, паралелепіпед, ти майже справився, чувак.
А поки що бери манатки і поперли на Єгипет.
Майже.
На Єгипет!
На Єгипет.
Ідемо?
Раунд!
Херсонщина.
Сорян, чувак.
Блін! Сука, я програв! Все, я додому.
Погукав би в Херсон, я би поїхала.
Ну що ж, твої враження?
Від чого? Від шоу?
Від що? Від твого переможця?
Ну, що можу сказати? Ну, те.
Погнали в Київ.
Цікава людина. Цікавий. Трошки, напевно, такий, як і я.
Прекрасно. Отже, друзі, я вам бажаю щастя.
100%.
Нехай у вас все складеться. Я думав, ти так через неї хочеш ще і зі мною.
І що, і
Туда.
З Херсона же все-таки.
Мене ображати не можна, бо я можу теж образити.
Ні, це мені було сказано.
Тобі сподобається це, да.
Да? Ага.
Ну що ж, ми вас проважаємо. Нехай вам щастить, нехай у вас все складеться якнайкраще.
Господи.
Це було шоу "Швидкі побачення".
Це було прикольно.
Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ і слава Україні! Якщо тобі сподобалось це відео, подивись наші попередні відео, підписуйся, став вподобайки.
Та і все.